Калуський районний відділ Д У Івано-Франківський О Ц К П Х МОЗ придбав за сприяння міської влади, також депутатів Калуської міської ради, які виділили субвенцію в розмірі двісті тисяч гривень. Наш генеральний директор Руслан Миколайович Савчук додав сто сімдесят вісім тисяч. Разом триста сімдесят вісім тисяч ми закупили даний апарат, газовий аналізатор СКІ вісім тисяч. Визначає шість показників, це досить багато, що нам дуже важливо в, для міста. Це високоточний апарат і швидкісний, це портативний, зразу на місці результат.
Газоаналізатор Sky вісім тисяч дає можливість нам досліджувати атмосферне повітря, також повітря в закритих приміщеннях і на виробничих підприємствах, на робочих місцях. Ним можна виміряти такі шість показників. Основні для нас – це формальдегід, двоокис азоту, двоокис сірки, сірководень, хлор, аміак. Ці основні для нас показники, тому що квартально ми проводимо моніторинг атмосферного повітря від автотранспорту.
Що
І якраз оці продукти згорання, формальдегід, двоокис азоту, двоокис сірки, ми щоквартально моніторимо. Також проводимо багато досліджень на платній основі угоди з Гудвеллі Україна і в санітарно-захисній, житловій зоні ми вимірюємо аміак, сірководень, метилмеркаптани, і якраз дасть цей прилад нам можливість точно вимірювати концентрації речовин.
ми.